І всім доброго дня! Раз ви бачите двадцять першу Волгу, значить відеоремонт продовжується Волги. Ставимо її на хід на кожен день. В цій серії будемо установлювати газову установку. І щоб як її встановити сюди, так коротесеньке відео. Е, повторюся, стуком мотора не поборовся, на холодну стук менший, коли прогріється, стукає трошки сильніше. Не знаю, ми ще там поїхали до майстрів пару. Всі розводять руками, кажуть, так же само, так як я думаю. Кажуть, що раз мотор після капремонту, невідомо, що там міняли. Я на днях поїду до... вже встановлю газову і прям Волгою поїду до того чоловіка, хто цього мотора робив, хто робив капремонт мотора. Я вже знав, де він живе. Що хочу знайти номер телефона та й домовитися з ним, щоб не приїхати так на галяк, а щоб приїхати по домовленості. Нехай він підскаже мені, що вони тут робили. Може, не поміняли все, що потрібно було. Може, там банально, не знаю, якомусь причина, якась дуже-дуже простенька в чомусь. Ну, хоча я не вірю. Зараз буде мова про те, як установити газову на двадцять першу Волгу. Я хочу просто це все підготувати. Як бачите, під капотом вимито. Е, бачок омивайки тут стоїть, поставили так, воно класно зробили, але все так, я вам чесно скажу, на цих ізолентах. Проводка так якась все під'єднано, все підв'язано, провода якісь такі, ну не знаю, то мені не подобається. Зараз що? Е, щоб установити газову, потрібно, звичайно, купити обладнання. Обладнання купили. Карбюратор тут на Волзі стоїть, зараз подивимося, який, ну, жигульовський. Е, знімаємо, що? Знімаємо ми шланг, шланг бензиновий. Знімаємо повітряний фільтр аербокса. Так, все розкручуємо, все на барашках. Зразу встановимо новий вкладиш. Я вже, знаєш, вже купив новий. Тут стоїть карбюратор від Жигуля, фільтр теж жигульовський. Зараз ми це все будемо розбирати. Швиденько розкручувати, вріжемося десь в систему. Для того, щоб встановити газ, я хочу його встановити через змішувач, не черепаху, яка стоїть ось тут у повітряному фільтрі, бо мотор два і чотири куба, воно буде задихатися. Жигулі на тій черепасі не їдуть добре. Воно перекриває повністю камеру. Не хочу я тут черепаху встановлювати. Було би простіше, тут що, встановив черепаху, та й два отвори просверлив, та й все готово. Ні, так не буде. Знімаємо карбюратора, покажу, який змішувач буде стояти на цьому карбюраторі. Заодно ми його і передивимося. Ну що, гараж Сталеві Нерви працює. А ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, слідкуйте за Волгою. Ми знімаємо карбюратора. Нам для цього потрібно головку на вісім, швиденько розкручуємо.
І так, дивіться, закернили всі гайки зверху. Бачите, не потрібно так робити. Ці гаєчки з пластмасою, вони самі тримають. Їх закернили, і це все викрутилося ось так з різьбами. Бачите, всі шпілішки з карбюратора викрутилися. Ай-яй-яй, не дуже то є добре. Знімаємо фільтрик. Зараз знімаємо. Ну, карбюратор, видно, потіє, прокладочки потіють. Стоїть через перехідник. Перехідник такий у мене є новий, я купував, теж хотів ставити собі. Збирав я запчастин для своїх Волги тих проєктів, які були, білосніжної красуні. Назбирав я запчастин дуже багато. В один момент потрібні були кошти, прийшлося їх продати. Ну, а так ця Волга попалася мені чисто, случайно, випадково, як то кажуть, випадковостей не буває. Ні, буває. Дуже випадково. Я її купив. Так. Є таке діло. Все від'єднуємо, витягуємо карбюратор, показувати вам не буду. Все бачите, зараз знімаємо карбюратор на стіл і будете бачити, що ми будемо з ним робити. Як установити туди газ і через який перехідник. І так, карбюратор від Волги. Ну, це не є від Волги карбюратор, це просто з моєї Волги, з двадцять першої карбюратор. Тут стояв, ось бачите, що у нас виходить, ДААЗ двадцять один нуль п'ять. двадцять один нуль п'ять. Стоїть п'ятерочний карбюратор, які жикльори я не знаю, підказати вам не можу, розбирати його смислу взагалі не бачу. Він робить шикарно, працює, для чого туди лізти. Я його ззовні помив, як то кажуть, не мішай техніці працювати. Всередину ми лізти не будемо. Ми будемо тільки знімати е, ось цю половинку нижню, нижню частину, щоб установити туди змішувач, який йде для газової. Чого так? Бо ось на цій черепасі, бачите, який тут отвір? Маленький. Тут, де зверху ставлять повітряний фільтр, таку черепаху. Це я купив газову установку, така черепаха там стояла, і Жигулі ніколи не їхали. Якщо я не помиляюся, там на тій машині стояв на ВАЗ двадцять один нуль п'ять Solex карбюратор, там, де отаку жабу клали у повітряний фільтр. Бо у Solex, як знаєте, вісьмерочному карбюраторі, оцеї нижньої частини немає. Немає текстолітової тої прокладочки. Воно їде без неї. Зараз для того, щоб поставити змішувач, це буде саме-саме правильніше, як зробити. Мені потрібно буде <clears throat> купити ось такий набір. Купуєте. Купуєте ось такий змішувач, як то кажуть, разом із прокладочками. Не знаю, який він тут заякісний, яке тут у ньому литьо. Ну, якось так він виглядає. Зараз подивимося, чи він нам підійде. Ось більша камера, менша камера. В комплекті є, виробник дає дві прокладочки добротні.
І все. Зараз ми швиденько знімаємо стопор. Від цієї тяги нам її треба буде розконтрогаяти і удовжити. Вона регулюється так. Тут перекривається. Ось бачите, коли ми газ, газу дали, так? Тут є такий язичок. Вакуумом воно тягне всередину. Ну, відкриває додаткову камеру. Чик, відкрило. Коли газ пускаєте, камера закривається повністю. От треба буде так відрегулювати, щоб воно було закрита, ця камера. І треба буде чуть-чуть підігнути нам е, тягу, яка йде на підсос, яка перекриває заслонку, коли холодний пуск. Ось бачите, заслонка холодного пуску. Чик. Цю тяжку ми удовжимо. Просто її розігнемо. Зараз швиденько що? Знімаємо спружинку. Ось так вам хочу показати наглядно, щоб ви бачили. Так, пружинка є. Головне не забути поставити. Е, знімаємо стопорок. Плоскогубці, головне, ви не вигубіть його. Так, є. Стопорок є, пружинка є, тяжка. Чик, пішла в сторону. Ось, як бачите, на неї діафрагма нажимає трошки. Ось так і треба буде. Чуть-чуть нажимає, так і треба буде поставити. Чуть-чуть нажимає. Так, болти витягуємо. Ці болти потрібно нам буде заміряти товщину, треба буде довших. Два болтика довші. Через те, що змішувач ось цей, він має товщину більшу, ніж та прокладка, яка тут стоїть. Так, це ми зняли. Зараз вам так покажемо. Чук-чук-чук. Тягу нам ще потрібно буде зняти. Отако. Відліпилося. Бачите, обережно. Нічого не ломіть, все воно йде легенько. Видно, що хтось шліфував чисто карбюратор, бо ця площина, де заслонки, почищена від прокладки. Цю так же само здираємо прокладку. Тут, ви знаєте, головне, щоб прокладка, треба передивитися, щоб усі всі канали були відкриті. Подивимося, ось бачите, на карбюраторі. Так, канал раз є, два, три, чотири. Ось ці отвори, головне, щоб були відкриті. Ну, ці два болти. Тут ідуть болти. І нам що потрібно? Це обережно ми зараз знімаємо. Ну і щоб встановити змішувач, не так то все просто. Я кажу, то я не знаю, хто так робить, ну бляха-муха, ну це просто ж ужас. Для чого ви таке випускаєте? Раз отвір, дивіться, який він не сходиться, там просто капець, так то камера не передає, о, видно. Відлиття. Ну, байка, тут воно сяде, тут сяде. Тут прийшлося до середини розсверлити, і тут прийшлося до середини розсверлити. І, і ще, виходить, у нас болти кріплення. Вони зараз тут не сядуть. Ну, тут ми просверлимо теж отвори більшим сверлом, або розсверлимо, щоб воно сідало. І надіємося, буде все добротно. Але <clears throat> Як бачите, отвір, о, скільки не сідає. Тут більш-менш може бути. Тут воно не сідає трошки. Підходить, приходиться підгонити все. І ці саморізи треба коротати. І як я вам скажу, ще навіть візьму і легенько на герметик ми то все загерметизуємо. Візьмемо Віктор Рейнс. Так. Як бачите, брав сверло. І так до середини, ось тако, дивіться. Так само з цього боку. Нема так просто, взяв та поклав, приходиться ще доробляти. І ці два отвори теж розсверлимо. Трошки розсверлимо, де кріплення небагацько. Подивимося, куди потрібно. І туди змішувач візьмемо, розберемо, саморізи розкрутимо, загерметизуємо, зараз вам покажу як. Так, розбираємо змішувач. Ось такий він стоїть. Бачите, обережно. Чик. Відкрутили саморізи. І зараз ми ось цю площину легесенько промажемо Віктор Рейнс герметиком. Канали не закривайте, обережно. Невеликим слоєм, так чуть-чуть. Тоненьким слоєм його склеїмо, щоб він був герметичний. А то тут взагалі я не знаю, як це має працювати. Тут взагалі немає ніякого ущільнення. Тупо один до одного. З текстоліту, це навіть не текстоліт, це якийсь пластик прочний. З якогось пластику. Так, мажемо Віктор Рейнс швиденько. Так, промазюкали тоненьким слоєм Віктор Рейнс. Обережно канали всі ось так, де є отвори, почистіть, щоб тут не було ізлишки герметику. Є таке діло, тепер герметизуємо це отак. Чик. Все склеюємо. І на саморізи. Зараз швиденько потрібно карбюратор, прокладочку теж я там чуть-чуть, так ледь-ледь помажу, так як воно було. І зразу встановлю і швиденько крутимо на мотора, карбюратор на колектор, щоб воно застигало все разом. Щоб там, щоб там герметик застиг і він не тягнув лишній підсос воздуху. Бо не буде добре працювати. Мені цікаво, буде ця система працювати? Пишіть коментарі. Хтось так робить, не робить. Я теж читаю інформацію в інтернеті, теж підписаний на багато людей, на багато каналів. І мені цікаво, що там хто як працює, як крутить. Я перелопатив весь інтернет, щоб подивитися, як краще встановити газ на такий карбюратор.
Так як він вже в мене був на Волзі стояв, економний. Я вам скажу чесно, якщо далеко їхати, то цей карбюратор економний. Так, він бере по трасі, я вкладався в дев'ять з половиною літрів бензину на двадцять першій Волзі. При тому, що там мотор стукає, то все там ідеально так аж і не працює. І все рівно я вкладався у дев'ять з половиною літрів на сотню. Ну там, грубо говоря, на десяточку, більше не брало. Але по нашим дорогам, по нашим дорогам цілих п'ятнадцять. п'ятнадцять літрів. Ну, п'ятнадцять літрів якось то трошки багато. Так, судіть мене. Ну, не судіть мене строго, промазюкав легенько герметиком. Прокладочку на змішувач установив. Дивіться, щоб канали ці не перекрили. Як я це не люблю таке робити, але що зробиш? Все, що не зробиш. Мусиш виживати, як то кажуть. Бензин дорогий? Дорогий. Їхати хочеться? Хочеться. Ось того і ми таке кулібнічаємо. Так. Головне тепер поцілити на ті отвори, де він сидів. Так, з тим, що поставили. Тепер беремо болти довші, два. Десь я їх приготував. Два болти довші. Один. Болтами ми зараз центруємо. І другий. <clears throat> Так. Крутимо. Ось що в мене вийшло. Все встановлено. Змішувач встановлений. Ось таким способом тут він стоїть. З цього ж самого боку, де йде вхід на бензин. Все. Залишилося підрегулювати тяжку, щоб вона натискала, чуть-чуть відкрутити ось цими гаєчками. Тяжку закладаємо тоді, щоб вона так вільно не було, щоб була закрита камера. І під, і підігнути чуть-чуть ось цей фостик, який тисне на... Закриває, додає газу, точніше, коли даєте підсосу. Все. Підгинаємо тяжку, удовжуємо тягу, і наш карбюратор готовий до установки. І так, зараз швиденько прикручуємо карбюратора, вирізаємо ось цю прокладочку нову. І на стару ставити не будемо. І встановлюємо карбюратор на колектор, щоб обжимався герметик, нехай застигає. Працюємо, гараж Сталеві Нерви встановлює зараз карбюратор. Ось що в мене вийшло. У карбюраторі перехідник установлений, змішувач під газ. У цю сторону ж, куди виходить бензин. Все чудово. Все підійшло, прокладочки, все класно. Ну, трошки тягу ми цю удовжили. І цю тягу розігнули. Все, позакладали з пружинки. Ну, все на місці, ролик направили, все стоїть. Карбюратор установлений тут, карбюратор, через такий перехідничок. Ось як бачите, алюмінієвий йде перехідник, закручується на штатний колектор, де прикручувався колись рідний карбюратор.
На два болти. І звідси вже такий відлив алюмінієвий. І звідси вже чотири шпильки йдуть під карбюратор Жигульовський. Перехідничок такий новий у мене є. Можу комусь підігнати, якщо потрібно. Ну ось так, зараз швиденько встановлюємо карбюратора туди на місце, прикручуємо на болтики і будемо заводити. Якщо буде робити все чітко на бензині, надіюся, на газу буде робити теж. Гараж Сталеві Нерви працює. Встановлюємо швиденько карбюратор. Що виходить в нас? Карбюратор встановлений, змішувач під газ у карбюратор я встановив. Все чітко вийшло. Все працює, машинка заводиться. Ну, воно і робило, карбюратор робить, все, все чітко працює. Ось там, де бачите, два шланги, це, це є, туди буде йти газ. Вхід газу туди буде йти. Ну, бо платити купу грошей немає, якщо чесно сказати, і звідки, а так, якщо руки з правильного місця ростуть, то можна і самому підготувати. Все, туди тільки під'єднає газовщик шланги, е, поставить редуктор, і сюди, де пічка, ми поставимо тройник, я куплю тройник, поставлю два шланги, один і другий на редуктор. Протягнемо магістраль, поставимо бензобака, газового бака у багажник і будемо підключати газову установку. Як під'єднаю газову установку, або зазніму відео, або що, подивимося, як воно буде працювати. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Ставте лайки, пишіть коментарі, а я нашу Волгочку ставлю на хід на кожен день. Получається, в нас зараз крутимо е, корпус повітряного фільтра, трошки підремонтовуємо. Десь він у мене тут є. А, і зразу я вже придбав повітряний фільтр новий. Поставимо новий, встановимо. Він довго не, дорого не коштує. Фільтр дорого не коштує, можна і поставити новий зразу. Хоча тут хороший стояв, все рівно. Елемент фільтруючий встановлю новий. Кручу колбу і вже буду знімати відео тоді, коли вже буде встановлений газ. Вам дякую за перегляд. Всім мирного неба, міцного здоров'ячка. Пишіть коментарі, ставте лайки, слідкуйте за каналом. Незабаром буде продовження. Незабаром буде продовження. Я працюю, Волга ставиться, як то кажуть, на хід.